Всім привіт! Що він думав про вас сьогодні? Таке питання ставимо таро і відразу будемо починати розклад. Заспокоїмося, зосереджуємося на образі людини, думки котрої хочемо подивитись. Почнемо розклад з визначення, хто прийшов до нас сьогодні, так? Який чоловік? Це допоможе вам визначитися, ваше сьогодні буде відео чи ні. Отже, хто він, який він? Той, кого ви загадали. Хто він, який він? Хто сьогодні прийшов до нас розклад? Кого думки будемо дивитися? Четвірка мечів і перевернута. Дивимося сьогодні ми стосунки, котрі на стадії відновлення. Це момент, коли люди перед цим певний час тримались один від одного на відстані, або взагалі, можливо, не спілкувалися навіть. Зараз йде як такі перші, ще несміливі кроки один до одного. Можливо, він до вас почав сам проявлятися, а ви поки кроки до нього не робите, і проявляється обережно, поступово. Це коли люди тільки-тільки почали відновлювати спілкування, контакт. Все воно на рівні «привіт, як справи». Про прояв почуттів, про розмови про почуття ще поки зарано, ще поки це лячно, можливо, так? Тобто все йде якось дуже обережно і несміливо. Підкреслю, що це не нові стосунки, де якраз така несміливість може бути викликана тим, що люди тільки-тільки придивляються один до одного і лише будують зв'язок. Так? По цій карті четвірці мечів перевернуті мені показують саме відновлення стосунків. Тобто це може бути, наприклад, ваш колишній, котрий почав себе знову якимсь чином проявляти, показувати свій інтерес до вас. Або теперішній, котрого по певним причинам тримали на відстані, може і взагалі не спілкувалися. При цьому я ще по цій карті можу сказати, що за характером він не такий вже і простий у вас. Буває наполегливим і досить різким. Якщо там на щось він налаштований, якщо вбив собі в голову, то навіть якщо він і не правий, він все рівно буде агресивно доказувати свою правоту. Навіть якщо це приведе до чергової сварки і паузи між вами. А тут така історія може бути по цій карті дуже часто. Стосунки тут Ну, вони нестабільні, з певним присмаком вияснення відношень. Так, і на деці у нас тут десятка кубків, коли все добре, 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 а потім бац, і ось таке проявляється. І якщо це ваш персонаж показаний сьогодні, то давайте дивитися далі про його почуття до вас зараз. Що за емоції він наразі відчуває, думаючи про вас. Які почуття загаданого чоловіка до вас зараз? Зараз цей момент. Ну, друга перевернута карта в нас, і це король Пентаклів. Вона вказує на те, що відсутність вас у його житті вибило землю в нього з-під ніг. Він відчуває себе зараз таким слабким, безпорадним. І головним чином він відчуває потребу у вашому ресурсі, у вашій підтримці. І мова тут йде не про всім відому звичайну людську взаємодію, підтримку. Тут зовсім не це потрібно йому. Карта все ж таки перевернута. Тут фактично, знаєте, така потреба володіти вами і всім, що вам належить. Вашим часом, вашими емоціями, вашим тілом, от все. Характер його почуттів до вас, він такий досить тиранічний, може бути, десь диктаторський, так? Якщо на початку спілкування його твердість, впевненість і наполегливість, вони виглядали, ну, такі як прояви мужності, чоловічності в ньому, так? І це приваблювало, то тепер це вас напрягає. Що якось його така наполегливість, вона якась більше використовує, чи що. Трошки воно вам попахує аб'юзом, і це не просто так. З часом він почав якось проявляти себе, от який він є. Більш щиро, відкрито, ви все ж таки спостерігали за ним з часом, так? Підмічали для себе деякі деталі. І потроху його образ у ваших очах він змінювався, так? І ви робили певні висновки. Важко вам з ним у стосунках було. І тут, наче він знову у вас замаячив на горизонті, поки обережний, здалеку вальсує до вас, і йому вас не вистачає. І як би він зараз там холодно себе не вів, яку б там виставу не розігрував перед вами, так, у поведінці, основне в почуттях тут колосальна, тотальна, категорична недостача вас поряд, спілкування з вами, вашого ресурсу, вашої енергії, всього, що пов'язано з вами. Це ви знаєте, це ось те, що в нього в почуттях наразі. А що далі планує робити?
Це теж ми спитаємо, що він планує робити далі. Що він планує далі робити? Примирення він хоче і буде діяти в цю сторону. От так само, як він почав проявлятися потроху і несміливо, так і буде тривати певний час. Бо він щиро хоче примирення з вами. Відразу я, мабуть, і дістану карту основного нашого питання, що він думав про вас сьогодні, так? Щоб вся картинка була у нас перед очима. Що він думав про вас сьогодні? Що він думав про вас сьогодні? А думав він про вас сьогодні те, що ви несправедливо і занадто жорстко до нього ставитеся. Він же зі всією своєю аб'юзивною душею до вас, з усією впертістю та наполегливістю, не рахуючись з вашими почуттями і емоціями, діє по-своєму, а ви того чомусь не цінуєте, так? Дивіться, що я бачу по цим картам тепер. Людина тут абсолютно не засвоїла урок, котрий ви проходили з ним от перед цим, так? Ситуація, котра, можливо, вас там трошки напрягла перед цим. Абсолютно людина не зрозуміла, що відбулося. Ну, не просто так у спілкуванні щось пішло не так між вами. І воно може навіть і це спілкування припинилося перед цим на певний час, так? А зараз він знову таке, як почав проявлятися. І якщо ви при цьому думаєте, що він щось зрозумів, причину, переглянув свою поведінку, щось там в собі пропрацював, тут абсолютно ні. Більш того, я ось по цій карті перевернутій справедливості, а також по іншим до цього, можу сказати, що він до сих пір на вас ображений. І ображений за те, що ви його від себе так відпихнули. І зараз поступово і потрошки він може там проявлятися, обережно так. Але як тільки ви з ним більш-менш перейдете на нормальне спілкування, Він обов'язково виплесне свою образу на вас. І нерозуміння того, де ж він такий у вас увесь ідеальний, де ж він був неправий. Тому майте на увазі, що хоч вас йому катастрофічно не вистачає, бо який би він там складний і важкий у вас не був, він вас дійсно відчуває потребу. І ви для нього як повітря. Проте ж, якщо ви для нього як повітря і в жертву себе вам не варто приносити, так, якщо не вивозити морально і енергетично стосунки з ним. І, до речі, можете і матеріально не вивозити, бо він настільки здатний піджирати собою, що по всім сферам і фінансовій також може бути у вас певний спад спостерігатися. То тут такі важкі стосунки показані, реально дуже важкі. І вони були такі з самого початку непрості, бо він якраз той ще пасажир у вас, той, котрий своєю любов'ю та прив'язаністю може аж душити певним чином, так виснажувати по всім фронтам. І, на жаль, своїх помилок він не усвідомив. І ви це легко можете перевірити, наприклад, прохолодно ставлячись до його там вальсування навколо вас зараз, так? Його обов'язково просто прорве через деякий час на емоцію, чому ви не реагуєте і не ведетеся. І тоді він вам так само розкаже і про те, як ви були неправі перед цим, припинивши спілкування. Такий розклад у нас сьогодні вийшов. Досить точний такий, а значить, для когось він конкретно з моїх глядачів. Хочеться відходити поступово все ж таки від більш таких загальних, розтягнутих розкладів, по інформації загальних. І викладати, може, і не такі довгі, але конкретні і чіткі розклади з запитаннями, котрі я відчуваю, або ви їх пишете в коментарях, або особисто в Телеграм. І я відчуваю, що ось воно резонує. Швиденько записала і виклала. Так. І частенько ж було, що вже після публікації відео на моєму каналі в Телеграм пишуть, ну точно про мене, моя ситуація. Так? І що особисто звернення навіть вже і не потрібне. І я буду тільки рада, якщо такий формат відео <laughs> він вам зайде. А також всім дякую за ваші реакції на відео, підписки, донати і за перегляд в цілому. Обіймаю вас і бажаю мирного неба і тепла.